Заказав я собі чудо кулінарії. Так що зараз будемо йти куштувати. Купив я собі такий дурум. Дурум тортілія називається. Так що якщо будете в Чехії, обов'язково, обов'язково скуштуйте. Так що у нас сьогодні чекає велика подорож. Будемо вилазити на гору, там, де піднімаються альпіністи. І будемо розкурювати там на наших таких краєвидах дуже гарний косячок. Ну що, буду куштувати наш дурум. Я вже його куштував і не раз, так що всім гарного апетиту. Так. Це дуже смачно. Так, ну що, я буду їсти і відправляємося крутити косяк. Ну і звичайно ж, під цю вкусняшку. Ой, піна. Треба це все запити пивом, правильно? Правильно. Чуть не забув вам це показати. Так, ну що, будемо приступати до закрутки косячка. Бумага у нас для самокруток OCB. Так, ось так всередині все виглядає. Коротше, як то кажуть, впрочем, нічого нового. Так, і обзор на шишечки. Ось такі у нас шишки. Давайте поставимо їх. Чікс, чікс. Ось такі шишечки. Доволі таки непогані. Ну що, поїхали. Так, достаємо фільтр. Достаємо папіроску. Чікс. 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 І чікс. Ось так це виглядає. І так, і скручуємо наш фільтр. Так. І все акуратно перемішуємо.
Ось такі пропорції у нас. Більше стафа, менше табака. І заряджаємо наш ставчик. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ру-рум. Так. І тепер закладаємо наш фільтр. Ось. Так, фокус. Чикс, чикс, чикс. Зробили такі дії. І просто закручуємо. Не знаю, як вам це об'ясняти, цей процес, але можете наблюдати за моїми руками. І треба тепер, як то кажеться, лизнути. Ось, як виглядає ідеальний скручений joint. Тепер трошки його пресуємо. От у нас вийшов такий joint. Так виглядає косячок. Я його здолблю самий. Що, починається наша подорож на гору. Ось такий краєвид у нас знизу. Дуже гарно. Там замок у нас. Так що будемо підніматися. Тут нас зустрічають такі скали, ліс. Ну і доволі вже стає високовато. Фу. Так що нас чекає ще великий підйом вгору. Но красота тут не описуема. Так що будемо підніматись. Я вам зазніму самі-самі красиві кадри, які можуть бути. Тут у нас недалеко зоопарк. І ще ми сьогодні зайдемо в ліс, так як люди тут, бачу, носять білі гриби, а білий гриб дуже смачний, так що ми сьогодні ще будемо шукати білі гриби. Так що продовжу я вже зйомку наверху. Підкуримо косячок. Взяв я з собою ще пиво. І весело проведемо час. А так ми вже доволі таки високо.
Фу. Дуже жарко, важко підніматися вгору, но я мушу це зробити. Так що зустрінемося вже наверху. Тут нас зустрічають табличка для альпіністів, які піднімаються сюди. Нам ось сюди. Ми вже майже на самому верху. Зараз я вам покажу ці неможливо словами підібрати, які красиві краєвиди. О, тут чувачок піднявся вже. Тут скала, троси стоять. Такий просто краєвид. Ну, ми йдемо ще вище. Йдемо на самий пік вершини. Там я вам все і покажу. Так що ви на каналі Smile 420. Було довго, жарко і важко підніматись. Фу. Зроблю глоточок фанти. Я тримаю вам цю інтригу і покажу вам зараз ці краєвиди. Ну що, готові? Ось там альпіністи. Фух. А я стою на кінці обрива. Фух. Тут дуже красиво. На вищому рівні нас зустрічає ось такий замок. Замок Дечин називається. Він на вершині гори. А ми піднімаємося вище. На самий пік цієї вершини. Зараз будемо підкурювати косяк.
Я шукаю місце. Екстремальне місце для куріння. Наприклад, таке як тут. На самому-самому обриві. Єбать мій лисий череп. Фу. Ну тут і високо. Просто обрив. А ми йдемо далі. Тут є моє місце, я вже тут не вперше. А ми зараз будемо курити марихуану. Ось тут, на цьому каменю, я і буду курити наш косячок. Ось такий тут краєвид під накурочку. Ну що, будемо розкладатись. Ну що, друзі, я буду підкурювати наш Joint. Яка ж тут красота. Joint на фоні такому. Ось ради таких моментів, друзі, стоїть жити на цьому світі і насолоджуватись такими краєвидами на обриві скали, як ви можете бачити. Ну, ми будемо курити і насолоджуватись. Так, а при вході в ліс нас зустрічає така табличка. Губи. Це у нашому перекладається гриби. Ось такі у нас тут є грибочки. Так. Дивимося. Мухоморка червона. Мухоморчики. Так. Гриб. Голубінка. А, голубінка. Смертельна. Так. Вот. Сьогодні будемо збирати білий гриб. Гриб Хелді. Коротше, білий гриб. Це що у нас мухоморка? Смертельно небезпечний гриб. Ну і показую, які тут є птахи.
Які в нас є звірі тут. Даже є медведі. Дуже небезпечно. І вхід в такий ліс. Ну, йдемо збирати білі гриби. Що знайду, обов'язково вам зім. <coughs> Мене вже накурило. Обов'язково тоді зніму вам відео. Перша знахідка — це чорний мухомор. Смертельно небезпечний. Ось так, як показувало фото, які тут є гриби. От ще один. Ось такий небезпечний. А ми йдемо шукати білий гриб. Ну так і я і не знайшов білого гриба. Пошукав трошки і розумію, що немає толку шукати далі. Ну така природа, людей немає ні душі. Так спокійно, свіже повітря. Накурило ще, так що на цьому будемо закінчувати наше відео. Ще по дорозі вам покажу дещо цікаве. Ось у нас тут любов показано. І звертаємо вниз. Чик-чик-чик. Тут нас зустрічає така лавочка під скалою. З таким краєвидом приходиш і малую ставиш на лавочку і пошел, пошел. Або тут. Собі, блядь, малою тарабанить, блядь, на такому краєвиді вночі. Я уявляю, який тут краєвид. Тупо мала і тут стогнеть. Ну а на такій ноті ми закінчуємо наше відео. Кому сподобалось, так що обов'язково ставимо лайк. І пишемо в коментарях ідеї для нових відео. А я буду звідси спускатись. Всім пока. Чао.